Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN, і в цьому відео е, я розкажу, як виїхати чоловіку під час воєнного стану, кому можна їхати, тому що позвонив чоловік, клієнт, і запитав, як це можна зробити, і я вирішив записати відео, щоб інші чоловіки подивились і знали, чи вони зможуть виїхати, чи вони не зможуть виїхати. Ну і я взяв е, інформацію з інтернету, е, щоб я нічого не пропустив, те, що я знаю, і все детальніше в цьому відео ми розберемо. Ну і так, поїхали. Кому можна виїхати? Е, заборона на виїзд у нас для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. От, е... Ну і зараз ми подивимося, як і кому можна. Виїзд чоловіки можуть виїхати, які мають дітей. Ем, так, згідно українським законодавством, під час воєнного стану може виїжджати чоловіки, що самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Самостійно. От. Для підтвердження цього статусу потрібно надати свідоцтво про народження дитини і документ, що підтверджує той факт, що чоловік є батько-одинак, і рішення по позбавленню матері батьківських прав, свідоцтво про смерть матері, дитини тощо. От, багатодітні чоловіки можуть виїжджати, або у утриманні яких перебувають троє чи більше неповнолітніх дітей. Для цього потрібно також надати документ, що підтверджує це батьківство, свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або нотаріально завірених їх копій на кордоні. Це стосується також і тих чоловіків, які мають дітей від різних шлюбів, але можуть надати документальне підтвердження їхнього утримання. Виїхати за кордон можуть і ті чоловіки, що супроводжують дитину з інвалідністю або дитину з тяжкими та рідкісними захворюваннями, вадами розвитку тощо. Діагноз дитини також має бути підтверджений відповідними документами. Ем... Виїзд чоловіків для повернення своїх дітей із-за кордону відбувається на загальних підставах виїзду чоловіків, які підлягають мобілізації. Тобто виїзд обмежений. Тут трошки не ясно.
Виїзд чоловіків, знятих з військового обліку або тимчасово непридатних до служби. Виїхати за кордон під час воєнного стану можуть чоловіки, зняті з військового обліку на підставі рішення військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку. Це має бути теж підтверджено, якщо воєнкомат сказав, що ви непридатні. Виїзд за кордон чоловіків для виконання робочих обов'язків. Водії, залізничники, моряки, спортсмени, волонтери мають право на виїзд за кордон під час війни, але за певних умов. Виїжджати за кордон дозволено чоловікам, які є членами екіпажу морських та річкових суден. Ем, на момент перетину кордону ці е, чоловіки мають працювати на цих суднах. Водії-чоловіки можуть перетинати держкордон, якщо вони перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу для потреб Збройних сил, інші військові формування, а також населення України за наявності відповідних рішень про виїзд за межі України та за інформацією про особу у відповідній інформаційній системі. Також водії можуть компанії, які мають транспортні ліцензії, але перетин державного кордону можливий тільки на транспортному засобі, повна маса якого, якого становить три тисячі п'ятсот кілограм. Також представники залізничного транспорту. Е, так. Далі. Виїзд чоловіків з інвалідністю. Е, можуть виїжджати. Е, ну, це треба дивитись, які там групи. Е, про це ми вже докладніше поговоримо в наступних відео. Так. Чоловіки, які мають громадянство іншої країни, однозначно з громадянином України, можуть перетинати кордон за неукраїнським паспортом. І чоловіки-військовослужбовці, які їдуть на лікування внаслідок поранень на війні. Ну і в принципі все. От такий е, дуже якийсь маленький обсяг, але він такий і є. На жаль, у нас військовий стан і ми з цим нічого зробити не можемо. Всім дякую.